Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про декоративну та доглядову косметику, яка мені по тим чи іншим причинам не підійшла. І я знаю, напевно, приблизно контингент, напевно, приблизно, <laughs> якому ця косметика би підійшла. І тільки в деяких випадках сам засіб виявився неякісним чи недобросовісно зробленим, і тому, як я не намагалася його під себе підстроїти, мені цей засіб не підійшов. Ви знаєте, що я використовую абсолютно все, і я завжди якось підійду до засоба так, щоб його закінчити, навіть якщо він мені не подобається, але є випадки, в яких мені просто приходиться зізнатись собі в тому, що засіб мені не підходить, не подобається, і він для мене не працює. Перший засіб я вже віддала благополучно, тому я вставлю тут фотографію. Це Body Butter від Fenty Beauty. Я була дуже-дуже здивована тим, наскільки цей Body Butter виявився жирним і насиченим. Він для мене занадто важкий, навіть в холодний період року. Я намагалася його використовувати і на все тіло, і на сухі ділянки тіла, для того, щоб використати, можливо, на лікті. Але навіть тоді виявилося, що цей body butter для мене занадто важкий. Він ідеально підійде для тих, в кого шкіра насправді дуже суха або <laughs> схильна до сухості, але це не моя шкіра навіть зимою, тому я віддала його в добрі руки, тому що я не хотіла себе силувати його використовувати, хоча сам засіб дуже приємний і він дуже такий маслянистий, помітно, що в ньому є масла, просто він не для мене. Наступний доглядовий засіб – це шампунь. Так, <laughs> незвичний вибір, це шампунь від Briogeo, це їх Be Gentle, Be Kind, шампунь з бананом. Мені дуже подобається аромат цього шампуню. Він такий насичений стиглий банан. Якщо вам такі аромати до вподоби, я знаю, він не для всіх, це навіть такий трошки занадто переспілий банан. Мені подобається цей аромат, але цей шампунь занадто для мене ніжний. Він не очищує мою шкіру голови, мені з ним приходиться мити мою голову і моє волосся через день, можливо, навіть кожен день. В мене немає від нього абсолютно ніякого об'єму. Я намагалася його використати і комбінувала його з моїми сольовими, більш агресивними шампунями. Сонце зайшло, <laughs> в мене аж в очах змінилося освітлення. Але цей шампунь мені не підійшов, і він для тих, в кого, напевно, волосся дуже сухе, для тих, хто не потребує очищення шкіри голови досить часто, якщо ви не займаєтесь спортом, якщо у вас волосся саме по собі ближче до сухого типу, це шампунь для вас, і я навіть уявляю типаж людей, яким цей шампунь підійде, але це не мій формат. І він вже в мене років 2-3, і я не можу його досилувати, і я просто прийняла для себе рішення, що це не моє. Далі SPF, який я майже закінчила, але він мені не подобався увесь цей час. Це SPF від La Roche-Posay, SPF 60. Це величезний бідон для тіла, по-моєму, він.
Для всіх типів шкіри. Він без віддушки, він підходить для чутливої шкіри, але він дуже негарний. Я не хочу його на собі зараз демонструвати, тому що він, по-перше, вибілює шкіру, по-друге, він скатується в такі катишки на шкірі незрозумілі. Він також прилипає до абсолютно всіх сухих участків, не моє, не підходить, і я його досилувала як мій страшненький SPF. Я про це розповідаю в своїх відео досить часто. Якщо мені SPF не подобається, я використовую його по типу вийти в люди на півтори години, півтори-дві години, коли я йду, наприклад, в спортзал, після нього повертаюся і просто приймаю душ і змиваю з ним SPF. В спортзалі мені все рівно, як я виглядаю, тому переважно я використовую такі засоби для побігати <laughs> навколо будівлі чи сходити кудись, де мені не важливо, як я виглядаю. Але цей SPF в мене вже йде дуже довго, тому що його так багато, і совість мене мучає викинути його чи від нього позбавитись. Тепер перейдемо до декоративних засобів, які мені не підійшли. На щастя, в цьому відео небагато засобів, це добре, <laughs> це відео буде коротким. Але ось він, це декоративний засіб від Dermablend, це тональний засіб для обличчя. Він вже в мене років так 6. І в мене до нього абсолютно не тягнеться рука останніх 3-4 роки, тому він такий вже старий. Тут всього 30 мл, здавалось би, його так легко використати, але це SPF замазка. Не SPF, а тональний крем з SPF, який, напевно, вже просрочений, замазка. Це дуже-дуже насичений, дуже помітний на шкірі. Я так використала досить непогано, десь пів тюбика. Я намагалась, чесно, я його комбінувала з різними зволожуючими засобами. Хотіла використовувати тільки трішки, але кожен раз подивіться на нього. Зараз він на мені засвітлий, тому що я загорівша, але це дуже-дуже плотний тональний крем. Ви бачите, він зразу схоплюється, він такий, як пластилін, ви його ось ведете. І він не стікає, він на обличчі виглядає досить сухим, досить помітним. Він замаже на обличчі все. Якщо у вас проблемна шкіра чи шкіра, яку ви хочете закрити чимось таким досить добротним, до цього тонального засобу не підбереться ніщо, ні піт, ні вода, ні кулі. <laughs> Але він просто негарно виглядає на моїй шкірі. В мене шкіра комбінована, я думала, що мені такий засіб якраз воно. Я взяла його, коли в мене шкіра була в не дуже хорошому стані, коли я тільки переїхала в США, і моя шкіра підстроювалася під таку велику зміну в житті, і мене дуже сильно сипало. І тоді так, він мені додавав впевненості в собі, тим, що він дуже добре замазував, такий як камуфляж. Але зараз він мені абсолютно не підходить і не подобається. Це абсолютно не той фініш, який я зараз хочу на собі бачити. Та сама історія з цим консилером від It Cosmetics Bye Bye Under Eye. Я взяла мініатюру. Це мініатюра. <laughs> І я не можу просто нею користуватися. Це просто така сама історія, як з Dermablend. Це замазка, це дуже плотний, дуже насичений пластиліновий консилер, який справді перекриє все під очима. Сьогодні він не на мені, тому що він для мене занадто світлий зараз. І я намагалася його закінчувати, але таку велику кількість консилера, який не підходить і погано лягає під очі і підкреслює все, що можна підкреслити, це не для мене. Як я біля нього не танцювала з бубном, не пішло. І останнє — це праймер від Lorac. Це праймер для макіяжу очей. І в ньому не все так погано, просто він не для жирних повік. В мене повіки жирні, схильні до жирності, і мені потрібен праймер, який мені буде перебивати ось цю всю жирність і запобігати скочуванню моїх тіней. І цей праймер від Urban Decay, я його купую знову і знову. Цей праймер мені прийшов в подарунок з покупкою палетки Lorac Pro, і я була рада його спробувати, але, як бачите, тюбик майже повний, тому що він абсолютно нічого не робить на моїх очах. Це все на даний момент. Це буде коротке відео, і це добре. <laughs> Я не знала, як подати всі ці засоби, які мені не підійшли, чи в пустих баночках, чи як, але просто я знаю, що я не буду закінчувати більшість цих засобів, такі як шампунь, такі як тональний засіб, вони мені не підійшли. Колись, можливо, в якийсь час життя вони мені служили правдою, але часи змінюються, вподобання також. Пишіть в коментарях знизу, яка косметика не підійшла вам, от ви її перепробували в різних моментах, пробували під неї підстроїтися і не пішло, не підійшло, і ви вирішили від неї здихатися, тому що не всі косметичні засоби потрібно закінчувати, особливо, якщо вони вам абсолютно не підходять і вас дратують. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним і цікавим, а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.